Дмитро Луцковський служив у військкоматі, зараз це міський територіальний центр комплектування. Був заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Він закінчив училище сумське наше, був в Одесі, був, служив, а тоді уволився з війська. А як почалась от ця війна, він пішов служити. Ну і случилось таке горе.
Це мій командир. Разом служили. Як рідна людина став, як товариш, як батько, як наставник.
Дмитро Луцковський служив на території Сумщини, помер у Сумах, коли приїхав сюди у справах. Його не встигли врятувати, каже його командир.
Здоров'я трішки його пішатнуло. Спочатку інсульт, на другий день тромб. На жаль, врачі не встигли нічого зробити. Він з першого дня захищав Суми та Сумський район. Разом з ним палили колони, техніку, разом з особовим складом роти. Рота з того періоду в місті Суми не знаходиться, обороняє границю нашої держави, нашої Сумщини.
Дмитра Луцковського поховали на алеї Героїв Баранівського кладовища.